Виконуємо вправу тринадцять до параграфа тринадцять за підручником інформатика сьомий клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо редактор двовимірної анімації TupiTube. Закриємо це вікно та створимо новий проєкт, файл, новий проєкт. Назвемо проєкт Грибний дощ. Можете вказати своє ім'я, прізвище, для чого цей проєкт. Профіль вибираємо чотириста вісімдесят. Нам потрібно, щоб тло було білого кольору. Якщо у вас не біле, то вибираєте біле. Окей. Гаразд. Для початку нам потрібно намалювати гриб. Виберемо колірну палітру та виберемо потрібний колір. Почнемо малювати з шапки гриба. Нам потрібний якийсь колір коричневий. Потрібно, щоб і зафарбовувало всередині. Через це вибираємо і штрих, і заповнення. Давайте виберемо властивості штриха. Подивимося, яка тут товщина штриха. Можна і зменшити. Збільшимо прокручуванням колесика миші масштаб. Намалюємо ніжку гриба.
Якщо потрібно, скасовуємо останню операцію. Вийшов у нас ось такий гриб. Виберемо інструмент вибір об'єкта. Виділимо це все і давайте згрупуємо, щоб це був один об'єкт. Натискаємо кнопку «Згрупувати об'єкти» і тепер даний гриб додамо до бібліотеки. Для цього клацаємо правою кнопкою миші по йому та в контекстному меню, що відкрилося, виберемо «Додати до бібліотеки». Назвемо даний об'єкт гриб один. Окей. Пересвідчимося, чи даний об'єкт доданий в бібліотеку, натискаємо ось цю кнопку. Так, і бачимо, він ось тут є. Добре. Тепер намалюємо траву. Змінимо колір на зелений. Вибираємо інструмент олівець. Давайте зменшимо трошки. Нехай буде ось так. Додаємо до бібліотеки. Називаємо трава один. У нас буде зараз ще одна трава. Змінимо колір на більш світлий зелений. Вибираємо олівець. Так, давайте також зменшимо розмір. Домалюємо трішки. Якщо ми домалювали, то прийдеться тепер згрупувати. І додаємо до бібліотеки. Називаємо трава два. Далі нам потрібно намалювати дерево.
Розпочнемо малювати з крони. Відкрилося вікно збереження файлу. Воно автоматично відкривається. Збережемо з тим самим іменем у власній папці зберегти. Групуємо все. Додаємо до бібліотеки з іменем дерево. І ще нам залишилося намалювати краплю. Групуємо, змінимо розмір.
Давайте трішки повернемо ще. Клацаємо по куточку, щоб вони стали такого помаранчевого кольору. І додаємо до бібліотеки. Назва крапля. Вправа виконана. Зберігаємо зміни, файл зберегти проєкт. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!